Краса жіноча – еталон усього, а дівчина – богиня на землі. Привіт, мої улюблені телеглядачі! Ось-ось розпочнеться одна з найяскравіших подій цього року – конкурс краси та талантів «Міні-міс Львова 2015». Зал поступово наповнюється глядачами, а в повітрі панує хвилююча атмосфера. Всі в очікуванні чогось неймовірного. І зараз ми разом з вами поринемо у світ краси і талантів. Вже не перший рік Львівська обласна філармонія збирає маленьких красунь нашого міста. І сьогодні аж 34 учасниці прийшли поборотися за титул «Міні-міс Львова». Кожна з них підготувала незабутні виступи, якими будуть підкорювати журі та вас. Україна славиться красуням здавна. Їм у всі віки були притаманні неповторна врода, світлий розум, багата фантазія і, звичайно ж, велика любов і повага до рідного краю. Багатьма такими рисами наділені і наші сьогоднішні дівчатка, які будуть брати участь у конкурсі.
Hey, I can't stop my feet. Ebony and ivory and dancing in the street.
Не одні хани у полон мене брали. Яка пригода, зранку вони напрягають, а хочуть чогось і самі вже не знають.
Цьогорічний фестиваль краси проходить під гаслом «Україна – серце Європи». І це не просто так. А чому, дізнаєтеся трішки пізніше.
Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. І є що втрачати, і є кого любити.
У дитячих конкурсах краси цікаве те, що обирають переможців не лише за зовнішністю, але й за їхніми уміннями, як вони ведуть себе на сцені, як продемонструють свій талант. Конкурс складається з трьох етапів: розповідь про країни Європейського Союзу, конкурс талантів та дефіле. А після цього нас чекає неперевершена церемонія нагородження.
Deep inside, deep inside, cry, cry, cry.
Ваші аплодисменти!
Don't let your hopes die.
Організаторами сьогоднішнього фестивалю краси є телевізійний центр «Кадрики» та його регіональний директор Ірина Венгрин-Климович. Вони доклали чимало зусиль, щоб зробити сьогоднішній день незабутнім для кожної учасниці і подарувати глядачам море яскравих емоцій та позитиву.
Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go.
Скажіть, а як тривала підготовка до фестивалю?
Цьогоріч вона була набагато легшою, тому що ми знаємо, що ми хочемо від учасниць. Можливо, тому що конкурс називався «Україна – серце Європи», і уся творча група хотіла довести глядачам, що дійсно Україна – серце Європи. І дітки напрочуд готові, виступають супер, я дуже задоволена цьогорічним конкурсом.
А що чекає на переможців?
На переможців чекає конкурс у Києві, у столиці, а згодом конкурс у Туреччині «Міні-міс Всесвіт».
Завершальним етапом конкурсу буде дефіле. Дівчатка будуть красуватися на сцені у вишуканих сукнях, як справжнісінькі моделі на подіумі. Образ кожної учасниці придуманий до найменших дрібниць. Лише погляньте на цих красунь.
She was with another man, but I won't lose no sleep on that, 'cause I've got a plan. You're beautiful, you're beautiful, you're beautiful, it's true.
От і настав момент, коли ми дізнаємося, хто з учасниць завоював титул «Міні-міс Львова 2015». Кожна дівчинка сподівається, що це саме вона. У залі панує напружена атмосфера, адже кожному кортить дізнатися, хто ж переміг. Тому запрошую вас на церемонію нагородження.
Вручає корону юній міс Львова 2015 Жигар Яна.
If only you could see that I'm hurting. If only you would know how I'm hurting. All for you.
А які у тебе враження від фестивалю?
Фестиваль, на мою думку, є дуже гарним, триває все чудово, мені дуже подобається виступати, і я думаю, що все буде якнайкраще.
Розкажи, як ти готувалася до фестивалю?
Ну, в мене було багато підготовки, я тренувалася, мені казали, що так, що не так. Я, звичайно, хвилювалася перед тим, але я знаю, що моя зброя – це усмішка, я завжди усміхаюся. Ну і мені подобаються ці тренування, мені подобається цей конкурс, це дуже цікаво. Насправді, головне, не треба боятися і все, треба проявити себе.
Мені в цілому дуже сподобалося. Враження в мене, я просто словами не можу це передати, стільки емоцій.
Я завжди ходила на цей фестиваль, одного разу навіть була гостею, і цього року я вирішила спробувати себе в цьому фестивалі. Мені дуже сподобався цей фестиваль, я завела багато нових друзів, в мене ціла купа вражень.
Який номер ти готувала?
Я готувала номер про кицьку. Я буду танцювати і співати.
Ось і все. Таким яскравим та феєричним був цьогорічний конкурс краси «Міні-міс Львова 2015». Вам сподобалося? Тоді до наступних зустрічей і пам'ятайте, краса врятує світ. Па-па!